Китай сказав Путіну три важливих речі. А, не розширювати географію бойових дій, не допускати ескалації і не допускати провокацій, щоб не посилювати напруженість. І всі ці «не», як ви пам'ятаєте, Путін не почув. Тому що військові ка ен де ер знаходяться на території Росії, тому що він планує наступ на Запоріжжя і кожного дня погрози ядеркою. Не хотілося б повторювати, але оскільки ці погрози повторюються кожного дня, то я можу їх в ефірі повторити кілька разів. Відмовитися від політики доливати масло у вогонь – це теж рекомендував Сі Цзіньпін зробити Путіну. Чомусь путінські посіпаки, путінські так звані журналісти про ці не мовчать. Вони розказують про те, що Сі приїхав, про те, які в них прекрасні стосунки, про те, що економічні зв'язки налагоджувалися і будуть налагоджуватися. Але чомусь про ці три «не» вони якось, знаєте, тактично мовчать. А вони мовчать, а нам з вами нічого не забороняє про них говорити. А, дивіться, знову таки, ми говоримо про те, що Китай підтримує Росію в тому чи іншому а, вигляді. Але ж, ну, якщо подумати серйозно, чи потрібна Сі перемога Путіна в цій війні? Ну, давайте чесно, навряд чи. Навряд чи Сі хоче говорити з Путіним просто на рівних, на рівних силах і на рівних е- правителях. Та? Тобто Сі вже звик дивитися на Путіна так трошечки згори вниз і розказувати йому, що йому робити. І йому ця позиція дуже подобається. Чи хоче Сі розпаду Росії? Напевно, ні. Так само, як і Європа, вони поки не розуміють, що може утворитися на цьому самому місці. І поки вони не бачать фіналу цієї війни, то е, ми цю війну мусимо тягнути і витягувати. Оскільки е, ні наші партнери, ні партнери Путіна поки не бачать, як її можна завершити. Е, в ідеалі вони, звісно, хотіли би, знаєте, так, закрити очі і відкрити очі, і ніби цих двох з половиною років немає. Ну, тому що вони в чотирнадцятому році пропустили, тому чотирнадцятий рік їх менше хвилює, а саме окупація Донецької, Луганської області і Криму українського. А от у цих два з половиною роки їм так трошечки, знаєте, бентежно живеться, тому їм дуже би хотілося отак закрити очі, відкриваєш, і це був сон, і все це наснилося. Оце було би ідеальне рішення для наших партнерів і для путінських партнерів. Але такого, на жаль, не буває, тому що два з половиною роки Україна в цій війні а, стоїть і бореться. Тому Путін в цей самий момент, коли Сі йому говорить про ті «не», що йому не варто робити, Путін в цей самий момент ніяк не, не реагуючи на слова Сі Цзіньпіна, відривається на, як там, на менших, та, на слабших. А хто слабший, хто менший? Звісно ж, ООН. Ну, тому Путін не знайшов нічого кращого, як принижувати привселюдно генсека ООН, який приїхав на уклін до російського диктатора. Путін у повчальній манері зажадав реформувати ООН. Потім сказав, що Раду безпеки ООН треба теж реформувати, що це все треба обов'язково розширити, що обов'язково туди треба додати диктаторські режими з Азії, Африки, Латинської Америки. Ну, що я вам буду переказувати? Давайте послухаємо.
І, звичайно, символічно, що сьогоднішня зустріч відбувається в День Організації Об'єднаних Націй.
И, конечно, символично, что наше сегодняшнее заседание Организации Объединенных Наций. Именно двадцать четвёртого октября тысяча девятьсот сорок пятого года вступил в силу Устав ООН, принципы которого на протяжении уже без малого восьми десятилетий составляют фундамент межгосударственных отношений и международного права.
Саме двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року набув чинності Статут ООН, принципи якого вже майже вісім десятиліть є фундаментом між державними відносинами та міжнародним правом. Всесвітня організація повинна продовжувати відігравати центральну роль у підтриманні миру і безпеки, а також у сприянні сталому і прогресивному зростанню.
Всемирная организация призвана и впредь играть центральную роль в поддержании мира и безопасности, в содействии устойчивому и поступательному росту. При этом важным для дальнейшего эффективного функционирования ООН считаем адаптацию ее структур к реалиям двадцать первого века, расширение представленности в Совете Безопасности и других ключевых органах стран Азии, Африки и Латинской Америки, в том числе тех, чьи лидеры находятся в этом зале.
Разом з тим, вважаємо важливим для подальшого ефективного функціонування ООН адаптацію її структури до реалій двадцять першого століття, розширення представництва в Раді з безпеки та інших ключових органах в країнах Азії, Африці та Латинській Америці, включно з тими, лідери яких перебувають у цьому залі.
Давно назрело и реформирование ООНовских институтов развития и глобальных финансовых структур.
Реформування інститутів розвитку ООН та глобальних фінансових структур назріло давно.
Вес развивающихся стран мировой экономики кардинально изменился за последние десятилетия.
Вага країн, що розвиваються світової економіки, різко змінилася в останні десятиліття. Але це, зокрема, не знайшло належного відображення в системах управління Міжнародного валютного фонду, Світового банку та інших багатосторонніх банків розвитку.
Но это, в частности, не нашло адекватного отражения в системах управления Международного валютного фонда, Всемирного банка и других многосторонних банков развития. Отцы-основатели Организации Объединенных Наций видели ее предназначение в том, чтобы быть центром для согласования действий наций.
Батьки-засновники Організації Об'єднаних Націй бачили її призначення в тому, щоб бути центром координації дій націй, адже разом і колективно можна по-справжньому відповісти на глобальні виклики і загрози.
Потому что сообща и коллективно можно действительно отвечать на глобальные вызовы и угрозы. Решить такие задачи, как борьба с терроризмом, незаконным оборотом наркотиков, коррупцией, организованной преступностью, включая криминальное использование информационных технологий.
Вирішити такі проблеми, як боротьба з тероризмом, наркоторгівлею, корупцією, організованою злочинністю, в тому числі з кримінальним використанням інформаційних технологій.
И, конечно же, обеспечить устойчивый экономический рост на благо всего развития и процветания.
І, звичайно ж, забезпечити стійке економічне зростання на благо всього розвитку і процвітання.
Всеобщего развития и процветания.
Спільний розвиток і процвітання.
Як бачимо, генсек це все так проковтнув, але обличчя його явно не виражало такого задоволення від процесу. Ну, а потім Путін традиційно вже для себе трошечки запнувся на прізвищі, і цього разу поперек горла стало прізвище Ердогана.
Спасибо. Слово президенту Турецкой Республики господину Тайипу Эрдогану. Реджепу Тайипу Эрдогану.